Вітаю вас, друзі! Учора у своєму випуску я вам вже показував, як проросійський колаборант Стрємоусов раптово втік із тимчасово окупованого Херсону до Вороніжа. І ось сьогодні він сам це підтвердив.
Россия навсегда на освобожденных территориях. Друзья, находясь в Воронеже, мне удалось поработать. Россия здесь навсегда. Спасибо, конечно, прекраснейшему городу Воронежу, который меня принял. Все нормально, не переживайте. Кирилл Стремоусов с вами.
Але він такий не один. Є іще один проросійський колаборант Балицький, який на Запоріжжі також служить окупантам.
О начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
Учора Балицький у себе у телеграм-каналі повідомив, що він тікає до тимчасово окупованого Криму. Правда, потім він цей допис видалив, але скріншоти, як то кажуть, не горять. Певно, він хоче організовувати той самий псевдореферендум подалі від тимчасово окупованої частини Запорізької області. Але насправді у усіх цих колаборантів є дуже вагомі підстави тікати.
Сегодня погиб наш коллега, мой друг,
который и погиб.
Врачи пытались спасти его жизнь, но, к сожалению, не смогли.
Тому сьогодні, на четверту річницю ліквідації іншого зрадника України Захарченка, який збирався йти до Києва, але дійшов тільки до могили.
Гибель моего друга Арсена, она на самом деле просто так для них не закончится. Наши воинские соединения готовы взять штурмом Киев.
Я вам розповім, як українські партизани ліквідовують зрадників України на тимчасово окупованих територіях. Але про все по порядку. Ви спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, це дуже важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів, у тому числі і серед зрадників України. Їм буде корисно це подивитись. Той таки Стрємоусов постійно бідкається та ниє, що на Херсонщині практично немає проросійських людей, а ті, які були, чомусь помирають.
Желающих прийти, заявить о том, что мы русские и ждем здесь Россию, ну, практически не было. Да и те, кто был, ныне покойные, это мои друзья Валерий Кулешов, Дмитрий Савлученко, которых убили. Это как раз те, кто представлял тогда Комитет спасения за мир и порядок.
Тому що служити російським загарбникам — це шкідливо для вашого здоров'я. Почнемо із найбільш відомого останнього випадку. Був такий народний депутат України зі «Слуги народу» Олексій Ковальов. У нього усе було гаразд. Був бізнес, був свій телеканал, але він вирішив добровільно поїхати до окупантів, щоби красти для них кавуни.
Этот арбуз уезжает, конечно же, на территорию Российской Федерации.
Красти — це гріх, це дуже погано. І Господь покарав Ковальова. Спочатку був на нього замах.
Я жив-здоров.
Планирую приступить к своим прямым функциональным обязательствам с понедельника.
Але Ковальов так і не зрозумів сигналів, які йому посилала доля. Тому вже зовсім скоро він відправився відповідати за свої гріхи на той світ.
Не дождетесь.
Добрый вечер, дорогие друзья. Вас пригласил Иосиф Давыдович Кобзон.
У тимчасово окупованій Новій Каховці був собі такий проросійський колаборант Віталій Гура. Він допомагав росіянам красти вже полуницю.
Однозначно правильно будет и быстрее будет выходить на продажу и находиться покупатель.
Пару тижнів тому до Гури завітали якісь невідомі добрі люди, і він спочатку отримав поранення. А Стремоусов казав, що насправді ну майже нічого страшного не відбулось.
Его уже и хоронят, и, я не знаю, делают какие-то прям заявления.
Після поранення колаборанта Гуру повезли до тимчасово окупованого Криму, та трапилась біда, не довезли.
Про смерть колаборанта Віталія Гури, так званого заступника керівника адміністрації окупованої Нової Каховки на Херсонщині, повідомляють російські ЗМІ.
Маю відзначити, що більшість оцих колаборантів іще до повномасштабного вторгнення не приховували своєї антиукраїнської позиції, і в цьому є величезне недопрацювання нашої вже української держави. Вони не сіли до в'язниці, не отримали покарання, тому спокійно пішли служити окупантам після 24 лютого. І ще один яскравий приклад — це Дмитро Савлученко. Він був у партії Медведчука ОПЗЖ, ходив на мітинги, розповідав про побєдобєсіє.
Мы должны сохранить дух единства этого праздника вместе с белорусами, казахами, россиянами и другими народами.
Тому, коли на Херсонщину прийшли російські загарбники, він пішов одразу їм служити, хоча мав би раніше іще сісти до в'язниці. Та служив він, м'яко кажучи, недовго.
Сегодня погиб наш коллега, мой друг, сотрудник Департамента семьи, молодежи и спорта Дмитрий Савлученко.
І ще одна така істота — це Андрій Рижков із тимчасово окупованої Михайлівки у Запорізькій області.
Разрешите представиться. Я, Рыжков Андрей Иванович, временно исполняющий обязанности начальника полиции Михайловского отдела внутренних дел.
Ісполняв свої окупаційні обов'язки він також не дуже довго, тому що, якщо вірити публічним повідомленням, то він наче як повісився.
Все.
Так би мовити, достроково він склав свої повноваження. На постійну роботу українських партизанів скаржився і поки ще невідомо де і невідомо у якому стані колаборант Сальдо.
5 марта Возле моего дома моего помощника, просто молодого парня, его просто расстреляли.
І він усе ніяк не міг зрозуміти, чому ж це зрадників України, які пішли служити окупантам на окупованих територіях, постійно вбивають. За що? Вони ж усього лише допомагають у війні проти України. Вони усього лише допомагають вбивати українців.
Зачем это делать, вообще непонятно.
Сальдо щось відчував і точно знав, що й до нього дійде та сама черга, тому вживав заходів безпеки.
А сейчас я, да, хожу в бронежилете, я сначала даже не понимал.
Та йому треба було не бронежилет носити, а припинити їсти та пити, тому що бронежилет не рятує від отрути. Про те, що Сальдо наче як отруїли, кажуть навіть самі російські пропагандисти.
Отравление. Вот поговорим сегодня, ко мне придет с моим гостем вот о том, что случилось с Владимиром Сальдо.
І де зараз Сальдо, чи він взагалі живий, що із ним, абсолютно невідомо. Проте той самий колаборант Стрємоусов вперто каже, що із Сальдо усе гаразд, хоча він вже майже місяць як зник. А просто от він не отруївся, а втомився.
Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда?
Знаете, бывает перенапряжение организма.
Это все не смешно уже.
Раптова втома, я би навіть сказав, смертельна втома, завітала і до колаборанта Олександра Колєснікова у тимчасово окупованому Бердянську.
Но в зоне радиуса поражения находилась машина замначальника ГИБДД, который и погиб в результате взрыва этого самодельного взрывчатого устройства.
Втомився і до від'ємно живого стану і Олександр Сушко у тимчасово окупованій Михайлівці на Запоріжжі.
Погиб наш товарищ Иван Сушко.
Тепер він нарешті має можливість відпочити. Вічно. Лави вічних відпочивальників поповнили також колаборант Сергій Томко, Євген Юнаков, Аскер Лайшев та Валерій Кулешов, дружок Стрємоусова. Усе це змушує інших тимчасово живих проросійських колаборантів замислитись про свою подальшу долю.
Убьют они все-таки меня или не убьют, или каких-то еще наших братьев, то
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Вже і самі російські окупанти визнають, що робота українських партизанів — це дуже серйозна проблема для Росії, що із такими темпами скоро не може взагалі лишитись бажаючих зрадників допомагати російським загарбникам.
Вот посмотрите, что происходит на освобожденных территориях. И в Херсоне, и в Мариуполе. Покушение на Представителей власти временных администраций.
Осуществляются акты индивидуального террора в отношении представителей пророссийских администраций. Здесь
Але ми іще по-справжньому нічого не починали, і доля кожного зрадника України буде однакова. У кращому разі вони сядуть, але у гіршому, і так відбувається зазвичай, вони усі загинуть. Кожен, хто допомагає вбивати українців, кожен, хто зрадив Україну, кожен, хто зараз служить окупантам, буде відповідати. І це, до речі, стосується і тих зрадників України, які зараз іще сидять на неокупованій частині України і думають, що потім про них забудуть. Ні. Ми про кожного з них пам'ятаємо, і кожен із них іще відповість. Бо той, хто під час війни пішов працювати проти власного народу, вже одразу сам собі підписав вирок.